Мої вітання всім. Сьогодні другий огляд за зиму. Подивлюся, як зимують сім'ї і який їхній стан. В цій сім'ї, коли я видаляв при першому огляді підмор, тут було дуже багато підмору. Із цієї сім'ї в серпні місяці був зроблений на початку серпня відводок. І в неї чомусь було багато підмору. Причини, які, можливо, багато старої бджоли пішло в зиму. От я собі такі міточки роблю, для того, щоб видно було. Ну, зараз подивимося, як вони знаходяться тут. Значить, пробував покласти плівку, бачимо багато конденсату. Тому я більш такого робити не буду. Ось. Багато конденсату. Це, а вологість для бджіл це дуже погано. Так, ну подивимося. Ось бачимо, конденсат збирається по куточку. Я оставив вентиляцію. І зразу рукою можна потрогати, чи є тепло. А тепло, якщо буде тепло відчуватися рукою, значить у сім'ї, у вулику вже є розплід. Значить, десь вони внизу там сидять з кормами, в них все добре. Обсідають вони раз, два, три, чотири, п'ять, шість. Шість вуличок. Шість вуличок. Так, йдемо далі. І зараз швиденько пройдемося по всіх сім'ях. Міточку оставляю для того, щоб пам'ятати про підмор, щоб потім подивитися. Це відводок із цієї сім'ї. Ці сидять під верхом. Ці сидять під верхом. Тепла теж немає. Але під верхом, значить, вони вже з'їли корм. Треба їм буде давати підгодівлю. Наступний. Наступний. Так, що в нас тут робиться? Тут теж внизу сидять. Все добре. Тепла немає. Немає тепла. Йдемо далі. І зараз швиденько кожну сім'ю пройдемося. Для того, щоб... Ось тут зверху сидять. І є тепло. В січні, другого січня бджоли обліталися. Тому тут уже, мабуть, є розплід, бо вони ведуть себе активно. І також сидять зверху, треба додати корм. Значить, я позначив у двох сім'ях, треба буде додати. Дивимося тут. Ці теж трошки під верхом, але в них в задній частині ще ось тут є корм. Тому їм, я думаю, буде достатньо. Але все одно треба контролювати. Тепла немає.
Йдемо далі. Наступне. Ну, тут можна сітку не знімати. Сидять внизу, тепла немає. Йдемо до цих вуликів. Так. Тут що в нас? Тут вони вивели матку в серпні, і вона й облетілася на початку серпня. Щось поміняли матку, але трошки й наросла ця сім'я. Значить, тут вони всідають чотири вулички. І теж сидять під верхом. Ну, тихо сидять. Тепла немає. Поки що дві сім'ї там, які треба дати їм їсти. Як, як буду давати їсти, я потім покажу. Тут унизу можна далі не дивитися. Так, отакий швиденький огляд. За зиму я таких три огляди роблю. Так, тут ось теж міточка, тут було багато підмору. Тут зимує дві сім'ї. Ну, не дві сім'ї, а маленькі сімейки через глуху перегородку. Значить, ось вони теж сидять під верхом і трошки є тепло. Значить, можливо, є розплід. Так. А можливо, і закінчується. Сидять під верхом, може бути, що треба їм дати їжі. Так, тут теж дві сім'ї зимує через перегородочку. Тут на двох вуличках маленька, тут трошки більша. Все добре тут. Тут немає. Значить, тут теж. Там дві тут. Або з кормами. Значить, треба підгодовувати їх. Тут дивимося. Сидять під верхом. Сидять під верхом. Значить, і що з кормами в них є тут в них. Є сюди ще ззаді. Ну теж можна додати. Тут це альпійські рамочки. Що тут вони? Тут вони під верхом також. З правої сторони, але тут повні рамки з медом. Вони з правої сторони, треба, мабуть, теж їм наверх поставити ще один такий корпус. Тут ось міточка, що треба додати їжу. Йдемо.
Все тихо. Зимують отак вони полотнинка. Коли вже буде розплід, відповідно я їх поутепляю. А так вони зимують. Полотнинка і все. Наступний вулик. Тут внизу все добре. Тут дві сім'ї також зимують через перегородочку. Так, внизу не видно їх, тишина. А тут теж ось перегородочка стоїть. І через перегородочку зимує. На трьох вуличках. Тут я придбав матку Карпатку. От, і вона зимує тут. На... Хочу попробувати Карпатку, як вона буде себе показувати. Раніше в мене була вона, ну чомусь не пішло в мене з Карпатками, ну ще хочу раз попробувати. Внизу тут, тут добре все, тепла немає. Значить там тепло може бути, тут ось теж з кормами. Тут підмору було багато і тут підмору багато було. Так, всі теж під верхом сидять, але тихо сидять. Ну, теж треба, мабуть, буде додати. Тут дивимося. Тут унизу. Тепла немає. Значить, обліт у січні, другого січня. Добре, що не почали матки сіяти. Так, тут теж підмору було багато. І що цікаво, у великих сім'ях, ну які великі сім'ї йшли в зиму, в них і чомусь багато підмору було. Все, тишина тут внизу. Тепла, тепла немає. Так, йдемо далі. Швиденько. Тут під верхом, але спокійно сидять, у них тут ще спереді є. Це альпійський вулик. Що таке альпійський? Тут всі альпійські рамки. Ось бачимо конденсату скільки. І дно тут о не сітчасте. Отакі рамки. Це в них збоку. Тут, до речі, була миша завелася. Ось шкоди якої. Он вони сидять там під низом. Все добре. Завелася миша і шкоди наробила трошки. Так, конденсату багато, прямо лід. Так, йдемо далі. Це лежаки, тут по вісімнадцять-двадцять рамок. Цікаво, тут просто полотнинка.
Сидять вони, тепла немає під верхом, але все добре, в них ще спереді мед є. До весняного обльоту, я думаю, достатньо буде, але все одно ще буде в мене третій огляд через місяць. А тут сім'я, яка зимує з утепленням. Вон підмор я в неї забирав місяць назад, скільки підмору. І вони з утепленням зимують. Значить, сидять вони. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість вуличок займають. І сидять тихенько, спокійно. Тобто, із утепленням також нормально зимують. Так, це цей вулик, який я вже показував, там цілий ролик був про нього, що вони постійно піднімалися вверх. Я казав, як всі вони знову піднімуться вверх, то я їх з'єднаю з тим альпійцем. Тут також альпійські рамки ось такі. І вони піднялися частина тільки вверх. Значить, в них, мабуть, є розплід, бо і відчувається тепло. Ну, кормів в них достатньо, там видно, є. То все добре. Також конденсат по углах, а тут дно в нас теж глухе дно. От там, де глухе дно, там і збирається конденсат. Де сітчасте, ми такого явища не спостерігаємо. Тут добре все. Що в нас тут? Тут невеличка теж конденсат трошки є, і рамки ось бачимо поцвіли. І вентиляція начебто є. Полотнинка, сидять вони внизу, там все добре. Так. І останній вулик. Тут теж було багато підмору. Ось така міточка. Теж чималенька сімейка була, але я її одну рамочку забрав. Сидять вони раз, два, три, чотири, п'ять. На п'яти вуличках. Ну, але по боках, он, бачимо, конденсат збирається. Тут теж глухе дно. Вон там воно глухе дно. Тобто там, де глухе дно, там і більше конденсату. Недостатньо вентиляції. Ну, що ж, ось такий огляд швиденький. Наступний буде через місяць. І тим трьом сім'ям я добавлю кормів. Просто поставлю корпус наверх. Все.